Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні приготуємо класичну квашену капусту. Дуже корисну страву, яку готували ще наші бабусі, прабабусі. І плюс цієї капусти в майбутньому цієї зими ми будемо готувати чимало ще інших страв. Тому заготовляємо. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Капусту бажано брати пізніх сортів, мити її не потрібно, лише забираємо верхні листочки. Ось розрізаю її, щоб ви бачили, що вона така пізня і досить тверда. Така капуста нам потрібна. Далі її шаткуємо. Ми цього разу з Ярославчиком нашаткували дуже дрібненько, тому що наша мета їсти її зараз. Коли ми будемо робити на зиму для тушкування, ми будемо трішечки грубше шаткувати. Моркву треба нарізати на грубі терці. Додаємо до капусти і все це перемішуємо. Легесенько стискаємо, дуже легенько. Далі додаємо сіль і знову це все перемішуємо. Розрахувати сіль і моркву на капусту дуже-дуже просто. На один кілограм капусти нам потрібно буде сто грамів моркви і одна столова ложка солі. Без чубчика. В суху чисту банку на дно вкладаємо горошком чорний перець і лавровий листок. Але це можна і не вкладати, не обов'язково. Воно дасть трішечки пряності нам. І тепер всю капусту дуже щільно вкладаємо. Чим щільніше, тим краще. Можна кулаком, можна чимось твердим попихати. Колись наші бабусі взагалі робили в дерев'яній діжці і вкладали зверху величезний тяжкий гніт. Ось таком, так, так має виглядати наша капусточка. Досить багато рідини у нас має бути вже одразу при вкладці капусти. Банку ставимо в глибоку тарілку і зверху накриваємо марлевим відрізом. Залишаємо при кімнатній температурі на три доби. Кожного дня періодично проколюємо шпажкою капусту. Випускаємо газ, який утворюється під час ферментації. Чим тепліше в приміщенні, тим швидше вкваситься капуста. Зазвичай треба три-чотири доби, щоб можна вже було її куштувати. Ось стільки рідини у нас утворилося за три доби. Її ми виливаємо. У нас капусточка така, бачите, ще не зовсім прозора, ще трішки зеленковата, не до кінця проквашена, але вже дуже-дуже смачна. У нас, власне, така мета і була, щоб їсти її як салатик, разом із цибулею і олією. Якщо вам вже достатньо вквашена капуста, закриваємо герметичну кришкою і ставимо в холод. Якщо хочете, щоб була кисліша, квасимо довше. Смачно і корисно. Готуйте! Хай вам все вдається, друзі!